Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Щедрий сад та город. І так, що я хочу вам показати, як ми готуємо цукати із слив. Розумієте? Значить, ідея наступна. Дуже-дуже вкусно. Чому? Тому що діти заказують: папа, папа, сделай нам цукатів. Я говорю, дуже, дуже рясно вродила наша сливка, і ми робимо цукати. І так, шановні друзі, дивіться, сам рецепт я не буду розказувати там до тих грамів. Я хочу вам показати наступне. По-перше, яку сливу ми беремо. Ось слива, а ось п'ятачки розложені. Розумієте? Ось слива і п'ятачки. Отаких розмірів слив. Далі, скажімо, дерево нам показує отаку, ну, ми кажемо, сливові попки. Хто каже сливові жопки. Ну, коротше, отак вони зростаються. Так, друзі, значить, поварили ми, потім воно стікає і ось такий вигляд. Розумієте? Ось такий вигляд. Да, це на чорному противні, я не знаю. Ну, кажеться, видно. Но на білому отакі, отакі штуки. Чим мені нравиться цукати? Це, по-перше, діти е, раді. Діти просто кажуть: папа, сделай цукати. А якщо він робить, значить, папа цукати, ви знаєте, діти не обманюють. І так, друзі, це шикарна, сама здорова слива. Достатньо її. Потім сироп із этого. І подивіться, ви знаєте, я хочу вам показати оцей сам е, факт закладування. Это. Я вже не буду там ложкою, а отак, бачите, отакі сливи туди залітає. Да, вони без кісточок. І хочу <clears throat> сьогодні провести експеримент. Жінка дуже вкусні робить абрикоси і туди биту косточку е, закладує. Розумієте? І отак я їх, бачите, отак помішую, щоб вони это. Тепер трошки піддаю газку.
От, зараз вони потеряли температуру. Я даю газку і треба почекати, як воно буде, знаєте, так, купатися з боку на бок, переворачуватися. Да, потім вони зваряться, я їх достану на противень, і він буде стікати. Да, отак достаємо на противень, потім він стікає, і потім ми розкладуємо. Потім оці всі сливи на е, сонце. Ви знаєте, я, напевно, <laughs> один із тих, хто просто радію жарі. Чому? Тому що в прошлому році, і декілька років там е, перед тим, у нас є така сушарка, Едзіді, Едгіді, неважно, ну, короче, етажерками. Там тени і, і, друзі, е, вентилятор. Проми... Ну, не промишлена, така битова. Послухайте, замучився я. Сливи не сушаться, на вулиці дощ, не провітрюється, я таскаю з цими сливами, е, ну, капець. Да, а тут, как говорится, сонечко, сонечко вон, таке у віконечко. Да, температурні датчики стоять, значить, на сонці сорок три сорок чотири градуси. Це було вчора. Так, друзі, знаєте, чи мені ще нравляться цукати? Це коли вариш цукати, то е, остається оцей сироп. Вот він такий. Бачите, який колір? А тепер представте, ви прийшли до мене в гості, і я вас угощаю морозивом, морозивом і поливаємо отак от морозивом. Рудь беру по скидці, там шістдесят рублів. І ми так поливаємо, і кожному даю ложку, і ніхто не жалкує. Ну, а я пішов далі. Значить, да, тобто ще є і сироп. Я пішов далі. Навчився в цьому році жарити бліни. І тепер, как говорится, этого соку полно. Значить, я жарю блін. Ото, оце три кусочки, е, три кусочки масла, не буду пальцем показувати. Масло домашнє. Кстати, ребята, хто хоче масло, е, таке домашнє, я беру там на зиму кілограм, і це п'ятсот гривень за кілограм. Сметана, сливки, тоже у нас все отработано. И я так перемазую, ложу под блинчик, опять эти три точки. І потім накриваю для того, щоб воно все пропиталось. Розумієте? І це получается такой блинный Наполеон. Так, це наші сливи. А тут те, що я хочу вам сказати. Коли ото мені кажуть, А тепер стій і на медленном огні помішуй. Ну, помішуй. <laughs> Да. Я думаю, так так все життя пройде в этом дурном помішуванні. Знаєте это? Поэтому Владимир Павлович, включаючи мізки, так, слухайте, тут одна лишня. От просто чувствую, що вона лишня. Ми її сюди в сторону. Да? Да, да. І ось так, коротше, вони всі в этом. Я їх отак от поколдовав і оставляю. Зараз воно набереться скорості, і воно почне бурлить отак. Отак поправимо сковородочку. І не треба нічого там, жизнь свою проводити в этом медленном. Нет. Так, друзі, експеримент такий. Ось зернишки. Це е, абрикосові. Оце абрикосові. Отак познімаємо цю шкурочку. Це сливові. Ну, вже хазяїчки сказали, не вкладають сливові, тому що вони невкусні на старті. Ну, ладно, може, вони дійсно, от абрикосові, я можу цю шкурку відділити. Розумієте, от вона ділиться. Ці, ну, може, зелені ще, ну, не відділяються, мокрі. Ну, будемо експериментувати. І горішки. Да, для чого це я роблю? Ну, по-перше, діти кажуть, а помниш, як у мама вкладывала е, зернишки, ядришки. Та помню, конечно. Да. Ну, робила вона це в таких непромишлених об'ємах, но покуштувати надо. Так, друзі, що я кажу? А, вот, вот воно вже набирає ходу. І ми трошки поправимо. Отак, отак поправимо. І все, хай вариться. Ніхто не буде тут свою жизнь. Так, друзі, значить, може, у кого є рецепт е, цукати з е, косточками. Да. От не знаю, їх вкладувати зараз в сливу. Ось, знаєте, як дельфін ротик. І хай вариться, или одварити їх, или одварити їх отдельно в этом э, соку, а потім повкладувати. Ну, короче, щось у мене настроєння падає. А до цього було таке гарне настроєння, пісні пел. Отключили интернет, начал песни петь. И знаете, понравился мне песня <laughs> Леонида Утесова. Солнце догорает, вечер наступает, а вокруг зеленая весна.
Вечер обещает радостную встречу. Вот так она работает. Радостную встречу у окна. Вечер обещает радостную встречу, радостную встречу у окна. Так, друзі, я хочу вас проінформувати. Коли у мене поганий настрій, то я ні в коєму случае не берусь за роботу. Ну зачем это издевательство над собой? Работа, она должна быть в охотку, и душе приятно, и силу дає, розумієте? Все, понятно, нет настроения. Друзья, будь ласка, нічого не придумайте, не беріть тяжке в руки. Так, друзі, дивіться, безотходне производство. Сок, навар такий, да, такой гарний, наморожено беленькое. Это сюда на солнышко. Да, и представьте себе, вот эта жара, она как бы смешивается в этом, э, ну, в этой сливке. Так, друзі, ще раз хочу вас попросити. Робіть все в радості. Радість не треба шукати десь навколо себе. Може, когось треба відігнати від себе, це я кажу. <laughs> Но, е, будь ласка, робіть все в радості. Радість не потрібно кормити. Радість, вона сама дає силу, енергію. Розумієте? Я вот это и блины научився печь, <laughs> щоб бути не голодним і бути від жінки незалежним. Так, миру усім. Ви на каналі Щедрий сад та город. Приходьте в гості, приносьте рецепти. Відкриваємо ми інтернет-магазин. Там все буде. Да, хотів сказати, ось купив рекламну доску, это, понравилась ідея, що вона тоненька, дуже тоненька, і можна її згинати, і овочі так висипати. Уже пару раз різав, ну не бачу, порізів таких немає. Хоча я був обережний при нарізці. Все, вас люблю, пока-пока.